Привіт, друзі! Ви на каналі Аніме Хейтер, і сьогодні ми поговоримо про те, що подивитися, коли хочеться чогось дійсно крутого, але без багатосерійних марафонів на кілька місяців. Я підготував для вас 5 коротких до 24 серій, але дуже яскравих аніме, які ви легко подивитесь за кілька вечорів, а емоції залишаться з вами надовго. Також за бажанням ви можете ознайомитись з першою добіркою коротких, але цікавих аніме, яка виходила на каналі раніше. А щодо сьогоднішнього відео, то тут буде і психологічний трилер, і драма, і трішки жорсткого екшену, щоб кожен знайшов щось для себе. Тому приступаємо. Відлуння терору. Уявіть собі, посеред Токіо відбувається теракт. Ніхто не знає, хто це зробив, але в мережу потрапляє відео, де двоє молодих хлопців, 9 і 12, оголошують про наступні удари. Звучить як банальний сюжет про злочинців, та не все так просто. За їхніми діями стоїть трагічне минуле, жорсткі експерименти над дітьми та прагнення донести правду світові. Це аніме вміло тримає в напрузі до останньої серії, змушуючи сумніватися, 9 і 12 вони герої чи злочинці. Атмосферу підсилює чудовий саундтрек і непогана анімація, і тому ти відчуваєш себе в самому центрі подій. Єдине, воно настільки коротке, що хочеться продовження, але відповіді на деякі питання ми так і не отримаємо. Первородний гріх Такопі. Під'їхав свіжачок, тільки но це аніме закінчилось. На перший погляд це мила історія. Інопланетна істота Такопі прилітає на землю, щоб поширювати щастя. Він знаходить дівчинку, яка здається самотньою та нещасною, і вирішує їй допомогти. Але дуже швидко ця казка перетворюється на справжній психологічний кошмар. Теми насильства, дитячих травм і моральних дилем тут подані так відверто, що іноді важко дихати. І при цьому всього 6 серій. Ельфійська пісня. Це аніме починається так жорстко, що багато хто відразу зупиняється. Дівчина-мутант Люсі тікає з секретної лабораторії, залишаючи за собою кривавий слід. Вона володіє невидимими руками, які можуть розрізати все на своєму шляху, але за всією цією жорстокістю ховається історія про кохання, самотність і ненависть світу до тих, хто відрізняється. Ельфійська пісня – це і краса, і жах в одному флаконі. Тут є сцени, від яких здригаєшся, але водночас моменти, які змушують співчувати і навіть плакати. Саундтрек і візуальний стиль тільки підсилюють емоції. Та попереджаю, це точно не для людей зі слабкими нервами. Негідники не мріють про шляхетних кроличок. Не дайте назві себе обдурити, це зовсім не фан-сервісна комедія, а розумна та зворушлива романтична драма з елементами фантастики. Головний герой Сакута одного дня бачить у бібліотеці дівчину в костюмі кролички і з'ясовує, що більше ніхто її не помічає. Це так званий синдром підлітка, містичне явище, що відображає психологічні проблеми персонажів. Кожна історія в цьому аніме – це окрема загадка, яка розкриває глибину людських переживань. Тут багато іронії, дотепних діалогів, але водночас серйозних тем про самотність, тиск суспільства та ціну власних рішень. Якщо хочете чогось більш душевного після жорстких тайтлів, це ідеальний варіант. І ще дещо додам. Так, я знаю, що там наразі ще виходять продовження, плюс є ще 3 повнометражних фільма, тому це не зовсім короткий тайтл. Та для початку, на мою думку, 13 серій і першої повнометражки цілком буде досить для отримання завершеної історії. А далі вже можна за бажанням переходити до іншого.
Убивця Акаме. І на сам кінець справжній вибух адреналіну. Це історія про групу найманців під назвою Нічний рейд, які ведуть боротьбу проти корумпованої імперії. Тут на вас чекають епічні бої, харизматичні персонажі та той самий сюжет, де ніхто не має броні сценариста. Улюблені герої можуть загинути в будь-який момент. Кожен член команди має свою трагічну історію та унікальну зброю, і ти встигаєш прив'язатися до них буквально з першої серії. Але будьте готові, фінал викликає суперечливі емоції. Одні вважають його ідеальним завершенням, інші, що він зіпсував весь серіал. Проте це точно варте перегляду, якщо любите динаміку та непередбачуваність. Ось і все, 5 коротких аніме, які не заберуть у вас місяців життя, але подарують сильні емоції. Від психологічних драм до кривавого екшену, кожен знайде щось собі під свій настрій. Пишіть у коментарях, яке з цих аніме ви вже дивилися і які хочете подивитися після цього відео. Ну і як завжди очікую на ваші поради. Також підписуйтесь, щоб не пропустити нові добірки, і пам'ятайте, навіть найкоротша історія може залишити слід на все життя. А з вами був Аніме Хейтер. До нових зустрічей!